двадцять третє лютого. Четвер. Недостатньо лише вірити. Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. Якова два дев'ятнадцять. У найближчому майбутньому ми зрозуміємо, що означає бути випробуваними. У країні з'являться закони, які заперечуватимуть послух Божим законам. Тоді нам доведеться вирішувати, на чиєму ми боці – Бога чи його супротивників. Важливо, щоб кожен з нас був підготовлений до майбутніх подій, які незабаром відбудуться у світі. Ніхто не зможе без належної підготовки витримати Божу перевірку. Однак, терпляче продовжуючи робити добро, ви зможете набути тих рис характеру, які врешті-решт допоможуть вистояти у випробуванні. День у день, наполегливо дбаючи про чистоту душі й прикликаючи Бога, ми зможемо отримати силу згори і витримати випробування. Суспільство чинитиме на нас сильний тиск, намагаючись примусити знехтувати Божими вимогами. Та якщо ми хочемо підготуватися до зустрічі із Сином Людським, коли Він з'явиться на хмарах небесних, то мали б зробити це сьогодні. Нам потрібна діяльна віра і жива релігія. Ми хочемо, щоб наша віра ділами досягла досконалості. А щодо тих, котрі наголошують «тільки вірте, просто вірте і будете спасенні», потрібно було б поцікавитися, чому маємо вірити? Які критерії істинної віри в наш час? В одній зі своїх притч Христос розповів про багатія, який благав, аби хтось воскрес із мертвих та був посланий до його родичів, щоб попередити їх про необхідність віри. Проте Господь відповів йому: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне». У Святому Письмі читаємо, що й диявол вірить і навіть тремтить, але ця віра не спасе його. Необхідно мати віру, засновану на Біблії, яка покладається на живого Спасителя й живого Бога. Лише кров Христа може очистити грішників від будь-якого гріха. Якби жителі стародавнього світу визнали Божий закон, він указав би їм, що таке гріх, так що вони не насмілилися б грішити. Бог збирає і з'єднує узами любові всіх, хто любить Його і служить Йому.
Нечестиві також пов'язуються у снопи для спалення в день суду. У якій в'язниці опинимося ми, залежить тільки від нас. Нам потрібно твердо вирішити для себе, чи будемо ми доброю пшеницею, чи потрапимо в одну зв'язку з бур'янами, яка згорить у вогні судного дня. Вічну нагороду отримають ті, котрі залишаться вірними і слухняними Богові. Тож, якщо ми хочемо підготуватися до зустрічі із Сином Людським, коли Він з'явиться на хмарах небесних, то ми маємо зробити це вже сьогодні.